Далі будемо говорити про ветеранів та їх повернення в цивільне життя. Сьогодні в Україні налічують близько одного мільйона трьохсот тисяч ветеранів. Загалом же по завершенню війни кількість самих військових і їх рідних може сягнути п'яти-шести мільйонів. Значна їх частина по поверненню з фронту стикається із проблемою пошуку роботи або ж потребою зміни виду та сфери зайнятості. Про нові можливості для ветеранів будемо говорити далі. З нами на скайп-зв'язку Богдан Іванусь, керівник відділу професійної освіти Львівської міської ради, Анастасія Розлуцька, представниця сайту пошуку роботи Work точка ю а, представниця е, проєкту «Назустріч». А в студії Роман Паромущак, ветеран, засновник студії предметної зйомки «Спалах». Романе, вітаю вас, доброго вечора.
Привіт, Віктор.
Богдане, Анастасія, вітаємо вас з Львівської студії. Доброго вечора, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Пане Богдане, до вас перше запитання. Власне, у львівських закладах професійної освіти стартував проєкт можливості навчання, перекваліфікація, працевлаштування. Знаємо, що вже відбувся перший заклад. Він спрямований також на ветеранів, які прийняли рішення змінити сферу діяльності по поверненню з фронту. Розкажіть загалом про проєкт, як він діятиме, для кого він і що там відбуватиметься.
Я вітаю Віктора, вітаю колеги, радий всіх бачити і чути. Насамперед, це проект для ветеранів, для членів їхніх родин, для їхніх родин, для них і про них. Знову ж таки, ми розуміємо, що кількість ветеранів постійно в нашій країні збільшується, багато хто демобілізовується, багато хто через травми теж списується з війська і хоче повернутися до нормального цивільного життя. І ми дуже давно виношували таку ідею, як комплексно допомогти ветерану не тільки фізіологічною реабілітацією, психологічною, ментальною, але і такою освітньою, безпосередньо професійною з точки зору освіти реабілітацію, щоб вони мали змогу не то, щоб навчитися і працевлаштуватися на конкретному підприємстві за конкретною спеціальністю, а хоча б мати можливість попробувати себе в різних професіях. Це може бути від важких професій, там зварювання, електромонтер, водій громадського транспорту, до чогось простого, такого як, наприклад, оператор по туризму чи адміністратор рецепції готелю. Тобто всі ці опції ми готові надавати можливість навчатися. В понеділок ми мали перший захід, де було орієнтовно сорок ветеранів, переважно це ті пацієнти, які е, проходять лікування в Національному реабілітаційному центрі Unbroken. Також було декілька ветеранів, які прийшли, е, знову ж таки, через комунікацію з нашим центром учасників бойових дій. Була презентація від компаній великих, е, які готові долучатися, і ми маємо надію, що такі зустрічі будуть регулярні для того, щоб максимально велику кількість ветеранської спільноти ми могли охопити і донести їм цю інформацію про їхні можливості. Вже окремі колеги-ветерани та ветеранки відвідують наші заклади, знайомляться із матеріально-технічною базою. Це знову ж таки це плюс для нас з точки зору промоції, адже в них теж є власні сім'ї, і тим самим способом ми пробуємо зруйнувати стереотипи про професійну освіту і хочемо довести, що професійна освіта, вона доступна для кожного, неважливо від їхнього віку, головне, щоб було бажання навчатися.
Богдане, на скількох учасників розрахований проєкт? Чи є у вас якісь орієнтовні цифри, показники? Скільки людей ви можете, так би мовити, прийняти на свої освітні курси?
Ми не ставили верхньої точки, тому що ми розуміємо, що, напевно, такого великого потоку одразу не буде, адже частина ветеранів повертаються на місце своєї попередньої роботи, частина ще не готова повертатися, тому я завжди говорю, навіть якщо ми допоможемо одному знайти свій там відкритий шлях або здобути там навички в конкретній професії, ми будемо вважати це там умовно маленьким успіхом, адже це знову ж таки десь частково і така волонтерська ініціатива наших закладів, які допомагають їм в цій такій професійній реабілітації.
Анастасія, до вас запитання. На сайті Work точка U A почала роботу повноцінну платформа «Назустріч». Тут ветерани мають змогу знайти роботу, а роботодавці задекларувати, що ветерани мають преференції при прийомі на роботу. Власне, вісімнадцятого березня відбулася презентація платформи. Як це працює? Як ця платформа буде працювати для ветеранів і для, власне, працедавців, які задекларували свою участь у ній?
Ем, Взагалі про старт такої платформи ем, ми почали думати тоді, коли почули з боку роботодавців такий запит, що вони не можуть знайти ветеранів на ринку праці. А відповідно з боку ветеранів чули інший запит, що вони не знають, де їм шукати роботу і що пропонується для них на ринку праці. Взагалі, як Work точка U A ми виходимо з того, що всі вакансії, сто тисяч, які є на, на сайті з пошуку роботи, є відкритими для ветеранів, ветерани можуть туди подаватися. Але є такі, де надається перевага а, людям, які мають військовий досвід. Тобто це у нас е, ця позначка звучить як перевага вакансії з перевагою для ветеранів. З іншого боку, ми надали можливість ветеранам позначати себе як ветерани російсько-української війни для того, щоб роботодавці могли їх швидше ідентифікувати і запрошувати до себе на роботу, а, і, і більше не скаржитись на те, що не можуть знайти ветеранів на ринку праці. Тобто це такі два інструменти, таку парасольку ми зробили для того, щоб о, з одного боку ветеранам надати можливості ринку праці, з іншого боку надати роботодавцям базу з фахівцями, в яких є військовий досвід. Також ми об'єднали Надали інструменти, які пропонуються на ринку праці різними організаціями, і державними, і громадськими, для того, щоб зменшити цей шлях, шлях пошуку. І сама платформа містить інформацію, звернення від ветеранів, і як для роботодавців, так і до самих ветеранів про те, що доєднуйтесь, цінуйте свій військовий досвід, тому що інша проблема – це те, що у нас за результатами нашого дослідження вісімнадцять відсотків ветеранів зазначили в себе в резюме, що у них немає жодного досвіду роботи, хоча вони вже відслужи, мали службу в армії.
Угу.
Тобто ми розуміємо те, що частина ветеранів не розглядає службу в армії як частину професійної кар'єри.
Анастасія, знаєте, я, мабуть, розумію, чому так, тому що дуже багато ветеранів, їм важко корелювати військовий досвід, який вони отримали в умовах бойових дій, і, власне, те, що як його застосувати, як його втиснути в рамки, знаєте, таких стандартних резюме. Чи це менеджерська робота, чи це навик роботи в офісі, чи ще якось. Можливо, ви маєте поради, як скорелювати оцей на досвід перебування в зоні бойових дій, виконання бойових завдань в такі, знаєте, стандартні рамки традиційного резюме.
Ну, у нас, перше, це ветерани не тільки з бойовим досвідом, у нас є різні ветерани, і е, е, тут одними там якимись короткими порадами не обійдешся, але я скажу те, що на сайті є у нас Центр зайнятості вільних людей, Ветеран Хаб, посилання на них, і Superhumans, які надають кар'єрні консультації і допомагають у виписуванні резюме. Тому я дуже охоче закликаю ветеранів переходити за тими посиланнями, що є, там, де написано кар'єрні консультації, підготовка резюме, і звертатися до колег за професійними консультаціями.
Як реалізовується на практиці оця перевага для ветеранів, коли працедавець ставить цю галочку, що він очікує отримати?
На деяких етапах ми спостерігаємо, що це інколи просто технічне проставляння галочки, тому ми працюємо над тим, щоб а не тільки ось оце технічно поставили ми галочку, і ця вакансія стала з перевагою для ветерана. Ми ще закликаємо роботодавців вказувати в самому резюме, чому цінним є військовий досвід на цій чи іншій посаді.
Угу.
Ну, умовно, там, кризовий менеджер, посада кризового менеджера з перевагою для ветерана, тому що роботодавець вважає, що людина з військовим досвідом є кращою на цій посаді, ніж людина, умовно, з цивільним бекграундом. Тому ми ще запрошуємо і працюємо з самими роботодавцями для того, щоб вони це прописували всередині самої вакансії, а не тільки технічно проставляли позначки. Тому що це впливає на усвідомлення самих рекрутерів і ейч ар, для, що їм потрібно більше дізнаватися що таке військовий досвід, які його особливості на тих чи інших посадах у Збройних силах України, для того, щоб могти запропонувати правильні і найбільш, скажімо так, підходящі вакансії людині з військовим досвідом на тій чи іншій посаді, яка була в З С У.
Зрозуміло, у нашій студії Роман Парамущак, ветеран російсько-української війни, засновник студії детальної зйомки «Спалах». Романе, ви заснували власний бізнес, але, власне, я хочу запропонувати вам повернутися дещо назад. Чи була у вас проблема, чи, швидше сказати, виклик із тим, що коли ви повернулися із зони бойових дій і приймали для себе рішення, чим займатися далі? Чи стикалися ви з проблемами вибору або з проблемами відсутності кваліфікації?
Без сумніву стикався. Ширина, широта вибору, коли ти повертаєшся до цивільного життя, вона безмежна.
Безмежна, так.
Ти маєш уставлені рамки в армії, ти маєш ієрархію, ти маєш дисципліну, маєш чіткий спектр робіт, які тобі потрібно робити. А повернувшись додому, ти розумієш, що ну, дуже багато є варіантів різних, чим ти можеш займатися. І пошук себе – це складна історія насправді, і вона чекає ще багатьох людей, які зараз повернуться. Я з цим стикався, пробував працювати, шукав різні вакансії в сфері ай ті, намагався таким чином знайти собі професію, але м- зрозумів, що не всі можуть бути айтішниками, не для всіх це підійде в силу певних різних причин, знання англійської мови і інших таких речей. Також, ну, важливим моментом є, коли ти повертаєшся з армії, ти стикаєшся з тим, що в тебе є певний такий, ну, можна назвати це касовим розривом, якщо <laughs> говорити такою бізнесовою термінологією. По суті, ти, коли виконуєш завдання бойові, ти є на службі, ти отримуєш там сто двадцять тисяч гривень, сто п'ятдесят тисяч гривень забезпечення. Повертаючись додому, ти бачиш ці вакансії, які ти гортаєш, і ти стикаєшся з тим, що тобі пропонують робітничу якусь там вакансію на двадцять тисяч гривень, на двадцять дві тисячі гривень. А це вже не перекриває ті потреби, які у тебе вже, по суті, є. Сім'я, там, житло, ті якісь рідні, яких ти отримуєш і так далі. Тому з цим, звісно, та, стикається кожен ветеран і ще багато стикнеться по демобілізації.
І тому ви прийняли рішення започаткувати власну справу. Як ви обирали, в які саме ніші ви працюватимете?
Ну, обирав, по суті, двома, можна сказати так, способами. В першу чергу, це я опирався на те, що я вже робив раніше. Колись я вже трішки займався фотографією для свого інтернет-магазину, трошки допомагав товаришу з його складом взуття оптовим. І, типу, у мене вже було якби розуміння, як це робити. А другий момент – це, в принципі, про м- таке... Е- безперервний, по суті, пошук і е, зменшення, зменшення, зменшення цих можливостей. Ти береш нішу, там, маркетинг, наприклад, дивишся, ага, що в нас є в маркетингу, там, ес ем ем-обслуговування бізнесу. Ти гуглиш і розумієш, що цих ес ем ем-контор у Львові там тисячі.
Так би мовити, пошук незайнятої ніші.
Не буває незайнятих ніш, всі ніші зайняті, але десь є мінімальна конкуренція, а десь є велика. І ти розумієш, що коли ти можеш залізти в цю нішу в маркетингу ес ем ем, їх багато, конкуренція велика, ти будеш там серед тисяч людей боротися за кошти клієнта по великому рахунку. А ти дивишся, наприклад, ага, а хто робить для них контент? Там, фото, відео, о, цих спеціалістів вже набагато менше. Береш, звужуєш цю нішу, ага, а половина з них займається весільними зйомками, знімають весілля, а хто займається предметкою? О, три фотографа там на, на весь Львів. А одного з них ще й мобілізували. І ти розумієш, що десь тут є те поле, яке ще відносно чисте і де ти можеш нормально вистрелити. Плюс, ну, по суті, держава добре підтримує підприємства зараз ветеранські, і це можливість стартанути, отримати стартовий капітал.
Справді, це дуже ґрунтовний підхід. А що кажуть ваші побратими? Чи стикаються вони з такими ж проблемами і чи планують вони змінювати сферу своєї діяльності? Можливо, ви спілкувалися з ними?
Е, ну, якби війна – це справа, коли ти береш на себе певні ризики. І бізнес – це теж про те, щоб брати на себе певні ризики. Тут є певна така тотожність, і багато людей зараз, які служать, вони хочуть себе спробувати в сфері підприємництва. Звісно, не кожному вдасться стати бізнесменом, не кожному вдасться стартанути успішний, хороший проект, але спробувати, пробуватимуть, я думаю, багато хто, і вже пробують завдяки різним державним програмам також.
Пане Богдане, до вас запитання. А все ж таки, чи маєте ви вже якийсь попередній первинний зріз? Які спеціальності користуються у вас найбільшим попитом? Куди ветерани йдуть найчастіше?
Так, Вікторе, маємо зараз насправді дві таких основних позиції. Там, де ми поки що попробували, тому що ми спочатку працюємо з тим, щоб відтестувати це на тренажерах. Там у нас є хороші тренажери, симулятори, які повністю відтворюють певні реальні такі зварювальні прилади. І це в нас зараз є електрогазозварник та комп'ютерна діагностика автомобілів, якщо ми беремо по важких спеціальностях. І також спільно з лікарнею ми зараз плануємо запустити ветеранський лікарню Святої, Святого Пантелеймона, ветеранський барбершоп, який був відкритий за допомогою ПРООН, де безпосередньо будемо надавати послуги як військовослужбовцям, так і навчати їх барберській справі.
Угу.
Маємо вже три зголошення за результатами понеділкової зустрічі, і сьогодні було перше заняття. На жаль, в дорозі не знаємо, як воно відбулося, але маємо надію, що все пройшло успішно. І в доповнення, насамперед хочу, треба було зробити це раніше, подякувати і пану Роману, і вам, пане Вікторе, за службу в Збройних силах. І історії, які є у пана Романа, це теж про те, чим потрібно мотивувати і надихати інших ветеранів, що можна почати свою справу. І ми даємо можливість попробувати себе, тому що більшість робітничих спеціальностей, яких ми пропонуємо, це є чудова нагода створити, можливо, власний, невеликий, але в перспективі успішний бізнес, де бути або там на аутсорсі, або на субпідряді, або там мати якусь невеличку крафтову ювелірну крамницю, в тому числі, тому що ми плануємо запустити і вітражну майстерню теж на, на, для наших захисників і захисниць.
Анастасія, поставлю вам, мабуть, подібне запитання, як і до Богдана. Які вакансії найчастіше пропонують роботодавці ветеранам? І, відповідно, які посади або спеціальності найчастіше шукають ветерани, власне, на вашому, на вашій платформі?
Ну, тут ми маємо, навіть можу сказати, певне співпадіння вакансії з перевагою для ветеранів. Перше місце займається транспорт і автобізнес. І тут найбільше вакансій, власне, пропонується ветеранам. І так само ветерани в резюме, які свої, які в своїх резюме зазначають, на яку посаду вони хотіли претендувати, також зазначається водій, експедитор, водій-міжнародник, механік, ін, інкасатор. Наступне, те, що пропонують роботодавці, це сфера будівництва. Відповідно, якщо аналізуємо резюме ветеранів, то бачимо, що у них іде це сфера безпеки і охорони. І так по наступних, тобто сфера продажу також, робочої спеціальності і телекомунікації, і зв'язок – це те, що пропонує ринок праці, скажімо так, топ п'ять. І маємо такі, скажімо, співпадіння і з боку те, що шукають ветер-, самі ветерани.
Угу. Роботодавці.
Тобто тут якоїсь розбіжності, якої такої великої немає. Дуже часто ми бачимо, що ветерани спираються на той попередній досвід, який у них був до, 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 до повномасштабного вторгнення чи до служби в армії загалом.
Угу.
І тому тут ось така ситуація.
Анастасія, я знаю, що ви дуже детально спілкуєтеся з роботодавцями щодо участі у цьому проєкті «Назустріч». З вашого досвіду спілкування з людьми, якими платформа Work точка ю а пропонувала взяти участь, чи зустрічали ви побоювання або ж, ну, стереотипи щодо ветеранів, про перспективу найму ветеранів? Чи є й вони, чи можна їх якось узагальнити і як їх ви спростовували?
Можу узагальнити, і я про них таки скажу. Є певні, умовно, коли ми бачимо вакансії в компаніях, пропонуються винятково якісь або робочі спеціальності, ну, такі менеджерські, але, наприклад, майже немає топ-посад.
Угу.
Я не розумію, чому ветеранам не може бути, якщо цей фахівець, ветеран має досвід, і там був командиром взводу, <laughs> умовно, чому він не може претендувати на будь-яку іншу керівну посаду вже в цивільному житті? Може. А, але ми маємо такі вакансії на ринку праці, але буває, що в компаніях спостерігається винятково якісь робочі посади або середня ланка управління, але там нема, не, ну, топ-мен-, топ-менеджерські посади не пропонуються. Очевидно, це теж пов'язано з певними стереотипами, з якими прийдеться працювати, бо, власне, і завдання наше нормалізувати цей процес, і щоб, скажімо так, проводилось менше заходів на цю тему, і ми менше це обговорили, щоб це був нормальний процес працевлаштування, як і будь-яких інших людей з різ-, інших сфер. Я розумію, що З С У – це новий роботодавець на ринку праці, настільки масовий зараз, але це якраз шлях для того, щоб пізнати цього роботодавця, пізнати ці спеціальності, тому що хлопці і дівчата, які служать в тих умовах, в яких вони служать, це і вміння приймати рішення в кризових, це і лідерство, це вміння приймати нестандартні рішення в нестандартних ситуаціях.
Так.
Тому, зрештою, про переваги можна говорити багато. Єдине, залишилося нам ще подолати оцю призму стереотипів, які нав'язалися, і побоювань, що, умовно, інше побоювання також достатньо масове, що ветеран втратив кваліфікацію, перебуваючи на війні там певний час, що він не є конкурентноздатним на ринку праці, або ще про побоювання певних розладів, те, що ми говоримо, психологічних Пе Те Ес Ер.
Угу.
Це, на жаль, достатньо масова штука, вона підігрівається дуже сильно інформаційними кампаніями, але, як то кажуть, нам своє робити, і ми будемо цю призму викривляти по-іншому, так, як потрібно нам.
Романе, з вашої практики, чи ви зустрічалися зі стереотипами і чи потребували ви якихось додаткових знань для того, щоб запустити власний бізнес? Якщо так, то де ви їх отримували?
Стереотипи, звісно, ти стикаєшся з ними при пошуку роботи, але ну, насправді зараз я би не сказав, що це сильно, на мою думку, не є сильним чинником, тому що, типу, зараз загальнодержавна у нас лінія, яку, по суті, ми всі дотримуємося, це підтримка ветеранів, це підтримка війська. Ми розуміємо, що у нас є ворог і по-іншому бути не може. І тому я думаю, що зараз роботодавці навпаки хотіли би брати ветеранів, плюс враховуєте можливість, наприклад, там ті ж служби таксі, які потребують водіїв, яких там не бояться Т Ц К чи якихось mm-hmm. таких речей. По суті, вони ну, можуть зараз заповнити це все ветеранськими кадрами. Стосовно навчань, я проходив безліч навчань від різних організацій, від там Міжнародної організації з міграції, від обласної військової адміністрації, від Львівської міської ради, від Нової пошти. І це дійсно потужні і якісні заходи, класно, що вони їх проводять, і М, Це дає, по суті, таку базу, яка дозволяє тобі зрозуміти основи і класно структурувати свій бізнес. Типу, от
З організаторами цих навчань ми будемо говорити в наступному блоці нашого ефіру. Ще одне запитання. Я знаю, що ви маєте зобов'язання взяти на роботу ветеранів. Ви виграли, ви є переможцем конкурсу ветеранського фонду.
Мгм.
Ви отримали грант або плануєте отримати грант.
Варто одинадцять нуль.
І однією з умов отримання цього гранту є те, що ви маєте взяти на роботу ветеранів.
Мгм.
Власне, чи як, якими факторами ви будете керуватися при відборі цих людей? Як ви їх будете обирати, на що ви будете дивитися?
Е, Так, дійсно, я виграв е, грант від е, ветеранського фонду. Варто одинадцять нуль проект. Ми залучили півтора мільйони коштів, півтора мільйони гривень коштів на цю справу. Е, За що я дуже їм вдячний, це допоможе нам розвинути бізнес круто. Е, Відносно залучення зараз працівників, е, ми вибрали собі якби своєю ідеєю свій до свого по своє, допомагати своїм. Хочемо, щоб у нас принципово працювали ветерани, і хочемо в першу чергу залучати ветеранів, які отримали інвалідність.
Угу.
І е, е, чим ми будемо керуватися в їх пошуку? Е, ну, по великому рахунку, це, м, я думаю, що військовий найкраще зрозуміє військового. І, типу, мати класного ненапряжного керівника на підприємстві – це найкраще, що <laughs> можна було би хотіти.
Хороша реклама, хороша перевага. Пане Богдане, до вас запитання, власне, завершальне в нашій розмові. Тож, хто може долучитися до вашого проекту, і якщо такі бажаючі є, наприклад, подивившись нашу розмову, куди їм потрібно звертатися?
Якщо це є представники бізнесу, якщо це є бізнес-організації, це можна в офіс персоналу Львівської міської ради, адже в них є контакти безпосередньо з ейч ар-асоціацією міста, яка заснована в місті, яка нас активно підтримує в цьому. Тобто ми чекаємо всі підприємства і всіх бажаючих, хто хоче допомогти ветеранам працевлаштуватися і пройти курси перекваліфікації або, знову ж таки, не тільки або, можливо, якоїсь первинної кваліфікації. Це є наш Львівський міський центр підтримки учасників бойових дій, центр підтримки підприємництва, який працює при міській раді, та до нас відділ професійної освіти Департаменту освіти та е, культури, де вже ми можемо проговорити про освітні спеціальності, програми. Е, Але ми переважно це робимо вже тоді, коли є певна така чіткість і конкретика, плюс-мінус від того, що людина вже для себе обрала.
Що ж, дякую вам за цю розмову. Богдан Іванусь, керівник відділу професійної освіти Львівської міської ради, Анастасія Розлуця, Розлуцька, представниця Work точка ю а, керівниця проєкту «Назустріч» платформи Work точка ю а та Роман Пармущак, ветеран, засновник студії предметної зйомки «Спалах». Дякую вам. І говорили ми про нові можливості в процесах працевлаштування ветеранів по поверненню з фронту.